Друзі, всім привіт! Це Макс, це шоу «М'яч не бреше». Зараз я трошки підправлю звук, бо воно аж запирає, аж мені сюди це видно. І сьогодні ми поговоримо, хто ж зміг зіпсувати мені настрій після того, як розпався Прометей, про якісь там новини зі станів клубу Української Суперліги і дуже коротко, дуже так коротше. І вступ потрібно було зробити коротше. Заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, Прометей розпався, сталося це не вчора, сталося це умовно тиждень тому майже вже, але тим не менш на гарячу голову якусь там на свіжі емоції я вам записав своє ставлення до цього, все, що сталося, а зараз трошки емоції ці схлинули, і давайте ще пару слів буквально про це я своїх вам скажу. Отже, Прометей розпався і, чесно кажучи, коли вже трошки підостив, знову ж таки, багато хто мені писав, от в тебе свято, да? Нарешті, нарешті. Ну, в якійсь мірі так, звичайно, але, знову ж таки, пропала сильна команда, так, пропала сильна команда, пропала моя ідея із Суперкубком, яка навряд чи була б реалізована, бо навіть якби Прометей залишився, але все ж таки хоч якась надія з цього приводу була. Жалко хлопців, так, дуже цікаво, до речі, що буде з їхніми контрактами. Прометей завжди позиціонував себе як команда, яка все, як клуб навіть, як клуб, який все робить по-білому, як клуб, який платить білу зарплату разом із податками. Саме за це, власне кажучи, свого часу вони отримали і бронювання від мобілізації. І тепер справді цікаво, що буде з тими всіми контрактами. І я сподіваюся, що якщо з ними все погано, то принаймні папір, на якому вони були надруковані, він достатньо м'якенький, аби знайти хоч якесь застосування цим папірцям. Ну, а так, що, виглядає так, як Володимир Дубінський просто знайшов охренітельно такий зручний спосіб для того, аби злити свої активи, так, що називається, і просто на білому коні виїхати із цієї ситуації, того що, ну, те, що не волейбол, не баскетбол не приносять якогось жодного зиску в цій країні, про це вже знають всі, хто хоч якимось чином стикався із спортом. Те, що це доволі малий соціальний капітал може надати, знову ж таки, це факт, про це знають всі, хто слідкує за українським спортом, якщо винести за скобки футбол. І ось про футбол, то нарешті і найцікавіше. Нічого не знайшли. Так, у Володимира Дубінського, як він сам стверджує в своїх постах, але при цьому він одразу покинув два своїх клуби і при цьому лишив все ж таки один. Один залишив, він залишив Буковину, я не знаю, чи надовго, знову ж таки, новини про волейбол і баскетбол прийшли в різні дні, можливо, футбол чекає плюс-мінус така ж участь, цього поки що невідомо. Але так як футбол ще тримається на плаву, мається на увазі Буковина клуб, так, і немає новин про те, що Дубінський припиняє бути головним спонсором цієї команди, то складається враження, що знову ж таки це оці всі обшуки, так, про які ми знаємо знову ж лише з поста Володимира Михайловича. Так, Володимира Михайловича, то, власне кажучи, це був просто класний привід для того, аби все це злити. Є якісь такі косвенні докази цьому, там процеси по баскетбольному клубу почали гальмуватися трошечки раніше, кілька тижнів тому. Я так розумію, що пан Дубінський або знав, або підозрював про те, що скоро будуть якісь обшуки. Я впевнений, що він знав стосовно тих справ, які ведуться проти нього його компанії, тому що вся ця історія тягнеться доволі давно, давно вже з'явилося розслідування журналістське стосовно всього цього бізнесу із ремонту доріг в Дніпропетровській області. Все це ви можете подивитися, все це у відкритому доступі є. І розуміючи, що просто є велика різниця між тим, що в тебе щось знайшли, і ти кажеш, я все закидую, і з тим, що в тебе нічого не знайшли, і ти кажеш, що ти під тиском просто вимушений це все закрити, воно насправді трошечки є ця сама різниця, і пан Дубінський, як людина, яка розуміється, скажімо так, в оцих тонкощах гри, маю на увазі не футбол, не баскетбол і не волейбол, а взагалі життя, <laughs> назвемо його так, грою, він відчув, що зараз, можливо, найоптимальніший момент, аби позбутися двох тягарів у вигляді волейболу і баскетболу. Всі ці волання про те, що, о Боже, куди ж тепер підуть наші діточки, вони, мабуть, будуть із шприцами в венах валятися тепер навколо Слобожанського, це все доволі таки смішно насправді, тому що сам баскетбол і сам волейбол нікуди не подівся, вони всі є і вони всі продовжують жити. Тим не менш, ще раз повторюся, мені те, що пропав Прометей, навіть трошечки жалко, тому що я вже підготував смішні і різні жартики стосовно того, як Дніпро патрає цю червоно-білу команду, робить це сильно, робить це стильно, і в мене вже були готові колажики із цього приводу. Ось так, планування. А от хто зіпсував мені цей піднесений настрій, хто б ви думали, ну, звичайно, президент Федерації баскетболу України Михайло Б.
Яким чином, то я десь натрапив на сторінку у Фейсбуці такого ресурсу, знову ж таки, який належить Михайлові Б. Basket.com.ua, і там під новиною про те, що, власне, Прометей закінчується як клуб, і там Михайло Юрійович написав щось типу, зараз тут буде скрін, але я процитую по пам'яті. «Не кожен Прометей є справжнім». І я такий, ах ти ж, Михайло, ти Юрійович, значить виходить, що я такий весь саркастичний стосовно Прометею, ти такий весь саркастичний стосовно Прометею. Це що значить, ми з тобою однакові? Тобто справа не лише в лисині, і я так розстроївся, того, що Бродський – це, мабуть, остання людина, на яку я хотів би бути схожим взагалі в цьому житті. Звучить так, начебто в мене є такий список таких людей. Такого списку нема, але стосовно того, що є в баскетболі, то Михайло Юрійович у мене тут, звичайно, топ-1, просто гран-прі не забирає без усіляких сумнівів в цьому плані. І знову ж таки, ну, в тому числі Бродський запам'ятається як президент, при якому зникла просто сила силенних клубів. Він як людина, який взагалі взяв на себе тягар уособлення українського баскетболу, сам вивів себе в той клас, коли є лише він, він і є баскетбол, як от Людовік XIV, Франція – це я, так оце баскетбол – це я, був від Михайла Юрійовича. Всі оці зникнення клубів, вони будуть пов'язуватися в тому числі і з ним. Можливо, більше із тим, що саме в цей час він був президентом Федерації баскетболу. Звичайно, він прийшов в Федерацію у 2015 році, коли вже тривала попередня, скажімо так, стадія російсько-української війни. Звичайно, з 22-го року, 24 лютого, все змінилося в набагато гіршу сторону, всі процеси розпаду і напіврозпаду баскетболу, взагалі нашого суспільства, вони лише прискорилися. Звичайно, що на фоні війни бути якимсь успішним баскетбольним проєктом – це просто диво, і те, що в нас ще тримаються якісь клуби там на останній волосинці, це вже за великим рахунком заслуга. Звичайно, що все це дуже-дуже складно, всі ці збірні снаряджати, які просто показують у нас, мабуть, історично найгірші результати. Насправді, то, якщо ми не говоримо про національну, окрім там збірної Ю-20, яка вийшла із дивізіона Б в дивізіон А, все повний провал. Просто, ну, збірна України Ю-16, наприклад, зайняла 21 місце в дивізіоні Б із 22 місць, пропустивши вперед, тобто вниз, ще лише Ліхтенштейн. Тобто не так багато в нас залишилося. Все це зрозуміло, але при цьому цей сарказм, не всі Прометеї настоящі, ах ти ж, Михайло, ти Юрійович.
Дуже складна людина, дуже складна людина, і це все відбувається на фоні того, що піднімається зараз хвиля, як в клубах того ж Бродського, в Черкаських мавпах і в Київбаскеті людям просто-напросто не платять зарплати. Вони вже просто виходять із цим в соціальні мережі. Як той же там Кісільчук, який дуже хоче зіграти і досі, я думаю, Євролізі, а після Київбаскета взагалі де завгодно, аби тільки не в клубах Михайла Юрійовича Бродського. Написав про те, що йому не платять зарплату, то що в нього галіма статистика. Серйозно? Ну, люди, які керують баскетболом, скажімо так, з адміністративної точки зору, які раніше мали відношення до баскетболу як гравці, тренери там чи ще щось, якщо їх всіх запитати, чи можна платити людям зарплату, виходячи із їхньої статистики, суто із їхньої статистики, вони просто зроблять «не порті мені настроєніє», як каже Михайло наш Юрійович. Звичайно, що цього робити не можна. І коли таке пишуть гравцю, типу, у тебе не було статистики, тому ми не будемо платити тобі зарплату. А в нього в контракті, окей, хорошо, ви вирішили за цифри платити зарплату. А в нього в контракті було прописано, що в нього має бути 8 очок, 6 підбирань, 4 передачі. Є таке в нього в контракті? 99,9% дають, що нема в нього таке в контракті. Доєднався до цієї всієї двіжухи Брентлі Байнум, там кращий легіонер, кращий бомбардир. Вот, там же ж федерація зробила дві нагороди стосовно цього. Кращий бомбардир чемпіонату Суперліги сезону 23-24 Брентлі Байнум, який сказав, так а мені також торчать досі бабосики. Досі мені винні гроші. І все це клуби, які мають безпосереднє відношення до Михайла Юрійовича Бродського. Підняв, звичайно, першим цю хвилю Роман Новіков, який зараз знаходиться в лавах Збройних сил України, написавши, що ну, от в Черкасах не платили. І я не хотів тоді піднімати цю історію, коли вперше про неї почув, але вже якщо Рома про це написав в своєму інстаграмі, то я, власне кажучи, сам висловлю стосовно цього, про те, що ну, людям настільки не платили зарплату гравцям, що вони вимушені були буквально таксувати після тренувань. Просто-напросто ти закінчуєш баскетбольну свою якусь там діяльність цього дня, купаєшся, миєш ноги, сідаєш в машину і возиш людей до вокзалу за гроші. В цьому немає, як в такому, нічого поганого з точки зору тих гравців, які це робили. А я чув там два прізвища. Перше – це Роман Новіков, який це підняв, і друге – це кращий центровий чемпіонату Суперліги. Пане Андрію, ви мене вже вибачайте, але знову ж таки це не та ситуація, коли ви маєте чогось там стидатися в цій ситуації. Це дійсно бажання прогодувати свою родину, воно є ключовим для кожного, в кого ця, власне кажучи, родина є, незалежно від гендера.
І це люди далеко не останні, це були гравці стартової п'ятірки. Тобто Михайлу Юрійовичу Бродському, який, власне кажучи, розпочав свого часу війну проти агентів, про те, що агентам не потрібно платити, про те, що агентам потрібно просто вичавити як клас із українського баскетболу. Ці агенти не були потрібні, того що хто б як не ставився до агентів, але робота агента в тому числі і забезпечувати виконання клубом контракту по відношенню до гравця. А коли воно не воняє, то воно і не воняє, на думку Михайла Юрійовича Бродського, тому він тихенько все це вичавлював клас агентів в нашому баскетболі, і у підсумку, як ми бачимо, за великим рахунком йому це вдалося зробити як мінімум із двох клубів. Це його улюблені подаровані вже черкаські мавпи і його улюблені, поки що не подаровані і не кинуті просто на узбіччя Київбаскет. Я не знаю, що тут ще можна сказати, хіба що можна процитувати найкращого релігієзнавця від українського спорту.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Ну, отак от. Але навіть не завдяки, а всупереч, українська Суперліга все ж таки продовжує своє існування. Українська Суперліга готується до чемпіонату сезону 24-25. З'являються вже певні підписання, з'являються вже якісь новини. І ось Луцьк все ж таки не просто оголосив вже про підписання кого? А, Степана Лесика і Павла Горобченка, так. А і взяли легіонера. Тепер в них буде два легіонера. Це невеликий хлопака, це Арон Рідлі, який там 1,96 м чи 1,97 м. Коротше, це вінг за своєю позицією. Грав він там в якихось дуже низьких дивізіонах чемпіонату студентського в Штатах. Завершив інститут, до речі, чи університет, який в його випадку називався... А, я навіть не записав. От, і, коротше, який якось там називався в 2022 році, на драфті, звичайно, вибраний не був. І пропав. На рік пропав, він ніде не грав минулого року. Сезон 21-22 для нього був останній в його кар'єрі. Тобто сезон 24-25 це буде перший сезон, в якому він буде грати в професійний баскетбол. Нагадаю, студентський баскетбол в Штатах не вважається професійним, тому, власне кажучи, ось він переїжджає. Де він був цей рік, я не знаю. В мене, якщо чесно, дві гіпотези стосовно цього. Перша гіпотеза – це, мабуть, що найгірша в цьому випадку. Це в нього була така травма, або серія травм, або різні травми різних частин тіла і органів, які не давали йому можливість грати в баскетбол цілий рік. Або гіпотеза номер два, вона така менш трагічна, скажімо так, менш драматична, скоріше.
От, і вона полягає в тому, що просто такий собі Арон Рідлі просто-напросто нахрен нікому не був потрібен за цей рік. Він не зміг з його агентом знайти собі яку-небудь роботу. Хлопака в якийсь момент вирішив, що він може займатися чимось іншим і, наприклад, стояв на кутку в своєму районі. Я просто зараз передивляюся серіал «Прослушка», і в мене тепер всі, хто не ходив в школу або не вчився десь гарно із якихось поганих районів, вони всі займаються тим, що стоять на кутах і продають всяке погане всяким поганим. Вот. І тобто такі от дві гіпотези у мене стосовно цього Рідлі. Подивимося, що воно таке. Він, знову ж таки, невеликий, так, із тих гравців, кого можна причисляти до великих в стані Луцька, це, власне кажучи, той же Степан Лесик. Чи будуть ще придбання, я не знаю. Український ринок, звичайно, тепер поповнять доволі непогані гравці старого пропавшого вже Прометея. Звісно, що їх там можуть трошки розтягати, але тим не менше. Рідлі є, в нього 34,4% з дальньої дистанції у випускному році, тобто він бере на себе доволі багато кидків, так, але при цьому реалізація в нього шкутильгає. Ну і от те, що може дійсно трошечки насторожити, так це те, що в нього 2,12 асиста за гру в студентському баскетболі проти 2,19 втрат. Тобто хлопака більше заточений на те, аби втрачати м'ячі, ніж аби віддавати передачі. Ну, ось буквально сьогодні це неділя, в нас 18 серпня, я увімкнув канал в Ютубі ФБУ, а ви поки не вимкнули канал в Ютубі ФБУ, подивіться, чи підписані ви на цей канал на «М'яч не бреше», чи поставили ви там лайк і залишили свій коментар. Якщо цього не зробили, швиденько зробили і все. От, там був якийсь кубок України з баскетболу 3х3, і там за Луцьк грав Павло Горобченко, знову ж таки, із нових облич, і Макс Михайлов. Я такий, о, так значить, зараз можна буде такий, а я провів невеличке розслідування і вирішив про те, що Михайлов тепер також в Луцьку. Інакше чого б він в формі Луцька грав за Луцьк, нехай в баскетбол 3х3. Тим не менш, лучани мене випередили, і в своєму офіційному аккаунті вони вже виставили так, що вони підписали Михайлова. Ще один вінг, молодий хлопака, 2003 року народження. Господи, я школу у 2003 році закінчив, а тут люди вже приходять в Суперлігу грати. Доволі непогано себе показав на рівні вищої ліги, грав за Сумду, майже 17 очок, майже 16 очок в середньому за гру набирав, там 15-8, 15-9, щось таке. Потужний, високий, молодий, егегей, буде весело. Луцьк збирає людей і збирає доволі непогану команду. Те, про що вони говорили, що вони хочуть бути контендерами, вони хочуть претендувати на більше, ніж просто чвертьфінал. Судячи з усього, це підтверджується. Подивимося на лучан Далі. Говерла представила двох гравців, один з них із мого списку, скажімо так, інсайдерського. От, це Данило Марків. Марківа вони представили, і ще представили вони Іванова, так, який минулий сезон захищав кольори Київбаскета. І десь там в загашничку я все ж таки чекаю, чекаю, коли вони ж Романа Морозова витягнуть із Кузнєцовим із рукава і скажуть, що ага, а Макс правду казав. Ну і, звичайно, ще Ігоря Стародуба не анонсували. Хоча стосовно Стародуба, я впевнений вже на 100%. Інформація, що називається, від першого джерела, що Стародуб також підписався із Говерлою. Ну і остання новина, скажімо так, трансферна, вона стосується Запоріжжя, і вона доволі цікава, тому що запоріжці на третій рік війни змогли в своє фактично прифронтове місце затягнути аж цілого американця. Ось так. Так, дійсно, вони затягнули туди американця. В інстаграмі Запоріжжя цього немає. Дякую за наводку моєму підписнику. Я, до речі, не знаю досі, як звати цього пана, але він в інстаграмі, в нього є аккаунт, і він підписаний UA Basket Mixes, робить класні відосики про український баскетбол. Я такого ще не бачив, такого контенту має бути більше. Він має розвиватися для того, щоб він це робив, розвивався цей контент, його ставало більше. Підпишіться на UA Basket Mixes в інстаграмі, буде вам щастя в тому числі. Так от, цей парубок скинув мені просто в особисті від агентства цього самого гравця про те, що ось, будь ласка, наш парень, він підписався в баскетбольний клуб Запоріжжя. Нашого парня звати Сейвон Трейлор, 1,96 м, також такий вінг, грав в якомусь там такому ж нижчому дивізіоні NCAA, як і Рідлі Луцький. Тут я, правда, записав чомусь Перу Стейт, мені щось сподобалась назва, судячи з усього. Ну, от, і він хороший шутер, він за свою кар'єру студентську там в середньому по 44-45% забивав із дальньої дистанції, набирав майже по 15 очок. Це буде його перший сезон в професійній кар'єрі. Знову ж таки, він нещодавно завершив навчання в університеті. І це такий гравець, який завжди дуже любили в Запоріжжі. Єдине, що мене прям, я такий, може, здалося. Я зайшов на RealGM сайт і дивлюся, там його офіційний профіль, а там написано: зріст 1,96 м, вага 116 кілограмів. 116 кілограмів! Я зайшов, одразу знайшов його в інстаграмі, і там була ось така от історія в нього в профілі. Сторіс, по-простому. Ось вона.
Ось вона тут з'явилася. І ви бачите, оцей хлопака, який тільки що зведення класно через захисника влупашив трьошечку, він такий кабан. Ну, він реально здоровий хлопець. 116 кілограмів – це, як на мене, то не перебільшення цієї цифри. Можливо, навіть невеличке применшення. Таке враження, що кілограмів 15 в нього там цієї зайвої ваги, і як цей суетливий кабанчик буде ганяти в Суперлізі, враховуючи те, що в нас бабли по 3 матчі за 3 дні, доведеться попрацювати в Запоріжжі, я думаю, над його фізичними кондиціями. Так він забиває, так, судячи з усього, але знову ж таки, якщо його буде вистачати там якісь 15-17 хвилин, при тому, що він легіонер, я впевнений, що у Плеханова він буде грати 30+, там подивіться на цифри Сізова, не буде щось співставне в плані ігрового часу. То його потрібно буде трошки схуднути, іначе буде йому дуже і дуже тяжко. Ну що, все ближче в нас вересень, все ближче в нас осінь, а за нею вже і жовтень, а в жовтні в нас стартує сезон в чемпіонаті Суперліги. Трошки в нас є якийсь рух у клубів, але знову ж таки є новини якісь про Дніпро кадрові, знову ж таки Роман Бондарчук пішов до Збройних сил, Дніпро буде обходитися якимись внутрішніми резервами, підписувати нікого не збирається і тим паче підбирати гравців за Прометеєм також. Є новини, знову ж таки, від Говерли, від Луцька. Ось чутки з'явилися про Запоріжжя. Знову ж таки, чекаємо. Я так розумію, що в Запоріжжі просто зараз ніхто не працює. Вони виставляють лише новини в своєму інстаграмі про якісь дні народження. Валерій Альбертович раніше середини вересня, я так розумію, нікому зарплату платити не буде. І зовсім тиша в нас стосовно Кривбаса, Рівного, про Рівне я казав в випуску, ось тут подивіться, що ж там із Рівним. От, Київбаскета, Мавпам і Біпі. По мавпам є цікаві інсайдики, по мавпам туди може перейти на позицію головного тренера Олександр Пащенко. Є чутки стосовно колишнього, стосовно головного тренера черкаських мавп, який був головним тренером попередні два сезони, скажімо так, можливо, він ще й не колишній. Чутки потрібно трошки перевірити, бо якщо вони все ж таки правдиві, то ай, Сліпінчучич буде прям спецвипуск напрашується. Але про це трошечки пізніше. Ось такий він, український баскетбол, станом на 18 серпня 2024 року. Друзі, вчергове нагадую, я думаю, що неможливо цим набриднути, неможливо про це не думати, про те, що потрібно донатити на армію. 57 гривень для 57-ї бригади. Чекаю на ваш донат, ну і, звичайно, підписка і відправте посилання на цей канал своїм друзям. Вони мають знати, що буває такий Макс, буває такий м'яч не бреше, і у цього Макса із м'яч не бреше найкращі глядачі. Як завжди, всіх поцьомав, всіх обняв. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.